Да, звук працює. Всім привіт, це я, Аніта, в мене мокра голова, я дуже-дуже така сонна. Зараз поясню вам, що тут відбувається. Зараз 12:51 ночі в Україні. І ви запитаєте, чому я знімаю відос так пізно і, ну, типу, чому я не сплю? Відповідь дуже проста. В мене поїзд на п'яту годинку ранку, на п'яту годину ранку. І я вирішила, що кращий варіант мені просто не засинати, тому що якщо я засну, то я навряд чи вчасно проснуся. Тому я вирішила сьогодні, от вночі мені дуже захотілося показати ось цей пост в мене в Threads. Я прикріплю його сюди картинкою, щоб ви могли роздивитися, прочитати. На пості написано, як ви відноситесь до ЛГБТ. І я, типу, під спойлером спрятала фразу «Ща тут буде срач». І я дуже, ну, типу, здивована, що його тут практично немає, тому що зазвичай, коли ти робиш якісь ЛГБТ-пости, в тебе є якийсь там срач, якісь там коментарі і так далі, тому подібне. Тому разом з вами зараз в такому короткому режимі <laughs> за 3 хвилини, я дуже надіюсь, що я управлюся, хочу прочитати декілька коментарів, а тут їх цілих 1600 коментарів. Тому я дуже хочу декілька вам прочитати, декілька вам показати. Мені подобається ця відповідь на мій пост. Це фотографія. Я, напевно, не буду так показувати екран, тому що ви нічого не побачите, просто буду чіпляти тут пости, про які я говорю, а зараз їх буду заскрінювати, щоб я їх не прокакала. Так ось, мені дуже понравився... Так ось, мені дуже понравилась відповідь ось так з фоточкою, де дві дівчинки як наречені. Це дуже мило, це дуже круто. Також мені дуже понравилась відповідь «салосексуал». <laughs> Це типу салосексуал. Зараз для вас тут буде такий типу картинка, ви побачите. <laughs> Але це було дуже смішно, мені сподобалось. Також були відповіді тут на коментарі по типу, де зжигають ЛГБТ-флаг, і такі люди у нас є. Далі, що тут іще пишуть? І ще якась парочка, яка виставляє свої фотографії. Це виглядить дуже-дуже мило. Мені дуже подобається бачити такі коментарі в себе. Далі є такий коментар, як «Позитивно, я віруюча людина, багато непорозумінь серед своїх на цю тему. А я мрію про нормальну церкву з нормальними відношеннями до ЛГБТК+. Це коментар мене дуже сильно здивував, тому що я ніколи не бачила церковних людей, які хотять, щоб було нормальне ставлення у церкви до ЛГБТК+ ком'юніті. І це дивно для мене, досі дивно.
Далі хтось пише: "Йобнуті люди, котрі за ЛГБТ, ніяк інакше". Ну, цій дівчині, яка навіть коментує без своєї настоящої фотографії, я можу побажати тільки всього найкращого. Bye, you know. Далі, хтось пише: "Краще, ніж до ухилянтів". Ну, я цю тему не буду чіпляти, тому що у мене своє ставлення до ухилянтів. Але окей, такий коментар має право бути. Дуже багато фотографій. От я не буду брехати, реально дуже багато фотографій дівчат, хлопців, які мені тут надсилають, що вони разом, вони відносяться до ЛГБТ. Це так мило. Ай-яй-яй-яй, мені дуже подобається, що такі коментарі в мене є, і це дуже-дуже круто. Пише дівчина: "Відношусь, ПС, дуже рада за всі щасливі пари у коментарях". Це так cute, вона навіть сказала, що вона рада за всі пари, які писали коментарі. Мі-мі-мі-мі. That's so cute, I like these people. Мені дуже подобається, коли люди так мило реагують на якісь такі пости. Далі пише дівчина: "Я до них не відношусь, але з повагою до людей, у яких є своє особисте життя. І я ще жодного разу не бачила, щоб ЛГБТ агітували стати ЛГБТ. Проте я бачу усіляких сектантів, агітуючих повірити в неіснуючих істот, тому любіть один одного і будьте щасливі". Мені цей коментар, в принципі, теж личить, тому що, ну, в принципі, тут вона сказала все по факту. Ми <laughs> не прикликаємо вас до того, щоб ви були ЛГБТ-персонами. Так, наступний коментар. Знаєте, у мене цей коментар, я вам зараз його залишу як скрін, ви його тут побачите як скрін, але він у мене, типу, закритий чомусь. Пише: "Я ненавиджу только". А, кстати, коментар на російській мові. Ладно. "Я ненавижу только коррупционеров, убийц и тех, кто их защищает. Мусоров, спецслужбы и прочий мусор <laughs> и т.д. Все остальные могут делать, что хотят и как хотят, пока это не создает проблем для других людей". Ну, знаешь, и такие, знаете, для некоторых ЛГБТ могут составлять какие-то проблемы. Вибачаю, що перейшла на російську, але якщо ця людина побачить це відео, щоб вона зрозуміла мою відповідь. Хоча для таких людей я б так не старалася. А хтось пише: "Я до них не відношусь". О, it's so cute, того що навіть деякі люди, які з галочками пишуть мені "відношусь". І це Чи так мило, я не знаю, ви, напевно, не побачите. <laughs> Мені прийдеться реально тут якісь картинки вставляти, того, що ви не побачите. А далі тут пише: позитивно, це вибір кожної людини. Я зараз просто намагаюся під час цього відео ще заскрінити. Хтось пише: відношусь нейтрально, так як і до всіх. Не думаю, що любов і щастя має гендер. Головне, щоб людям було комфортно. Я вважаю, що суспільство має прийняти факт, що людина може любити і бути людиною, щоб менше реагувати, неначе на щось ненормальне чи негативне. Я маю сина, я хочу, щоб моя дитина була щаслива і здорова, щоб він не боявся говорити про свої почуття мені, бо можна тільки уявити, як важко це прийняти людині, бо спільнота нав'язує, що це все не ок. Як тяжко відкритися іншим, кохайтеся, чорноброві, але не з москалями. А <laughs> про однополі шлюби ніхто нічого не казав. Ну, в принципі, правда, Тарас Шевченко писав: кохайтесь, чорноброві, але не з москалями. А про однополі ці штуки не казав. То слухаємо Тараса Григоровича Шевченко. <laughs> Ладно, мені цей коментар зайшов, тому що тут видно, що мама сина хоче, щоб її син, якщо він буде геєм, говорив з нею про це, і тобто вона хоче бути в курсі, вона хоче його підтримувати. Тому це дуже класно. Я можу тільки сказати: вау, вау, вау. От таких би побільше би таких от розвинених людей, які готові сприймати своїх дітей такими, як вони є, а не перелаштовувати їх на якийсь новий лад. Тому мені цей коментар дуже-дуже зайшов, мені це подобається. І останній коментар, який я прочитаю, давайте, знаєте, я отак от прям при вас візьму. Так от зараз полистаю, полистаю, щоб ми, не дивлячись, давайте так, я не буду дивитися, не буду дивитися, ми зараз знайдемо якийсь вообще рандомний коментар і пам. Так, мені без різниці, хто з ким спить, лиш би не діти та тварини. Слухайте, <laughs> нормальний такий коментарчик, окей, that's okay. Дивіться, я дуже часто роблю якісь пости в Threads на якісь такі теми, і я буду їх обговорювати, буду читати вам коментарі людей, тому що мені здається, що саме читаючи коментарі людей, переходячи на їхні сторінки, дивлячись їхні сторінки, в мене навіть є ідея, я буду прикріплювати їх лиця, <laughs> якщо там будуть якісь піздець коментарі, да? Я вибачаю за мат. І будемо просто обговорювати, і нехай люди, які дивляться мої відоси, бачать героїв нашої країни. Якщо вони бидло, то нехай бачать бидло, а якщо вони хороші, то нехай бачать хороших. Всім гарних снів. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Не забувайте лайки, підписочку, коментарі, репостик. Мені буде приємно, вам не складно. А поки всім на добраніч і bye!